Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас такий великий автомобіль, це Audi A8 12-го року, двигун V8, 4,2 об'єм двигуна. Велика потужна машина на промивці системи охолодження. Маємо проблеми з радіатором пічки, поганенько гріє. Власник міняв моторчик, що йде на пічку, все рівно не допомогло, слабо дає тепла. <clears throat> Тому будемо підключатись до радіатора пічки, дивитись до системи, промивати все. По паспорту, ну, дивився в інтернеті, пишуть 16,5 літрів антифриза має такий двигун. В наявності, в дійсності перевіримо, можливо і менше. Але щось не зовсім віриться, що такий об'єм, але може бути. Тому приступаємо до роботи, підключаємо. Тим часом у нас тривають роботи. Для початку ми злили весь антифриз. Ну як весь? Весь так просто не зільється. І просили поглянути, скільки ж дійсно антифризу, хоч приблизно в системі. Злили близько 13 літрів. 13 літрів було злито. Це з видуванням повітря в бачок, везде, де могли. І це ще не весь антифриз, але вже свідчить про те, що якщо 13 літрів злилось, то дійсно ближче до правди 16,5 літрів антифризу має цей двигун. Далі робимо <clears throat> підключення на радіатор пічки, і відразу перед нами отака відкрилась картина. Це виход з двигуна на радіатор пічки. Бачимо, що має бруд система, і от оцей брудом воно забиває магістраль на пічку. І з-за цього вийшов з ладу і моторчик. Оцей моторчик, який стоїть тут на пічку, власник його міняв. І от вам вся причина. Робимо підключення та дивимось, в якому стані, скільки посипе бруду з радіатора пічки. Робили перше підключення на радіатор пічки. У нас чистенький фільтр. Ну там щось, пісочок якийсь, дві каплі лежить, не рахується. Так, дивимося, що у нас буде зараз іти. Так, поки пішла піна. Походу у нас підзабиває фільтр. Давайте хай спаде піна, подивимося. Таку картину, бачите, тут якби ржавчини на перший погляд немає. Таке вже кристалізація антифризу давнішнього старого забила пічку і забила все. Миємо цей фільтр. Отака кристалізація, як ви бачите, вже багато злили, вже не стали в апарат, бо сильно дуже піниться. Вступає в реакцію з водою. Старий антифриз вже такий відработаний, відпрацьований раніше.
Правильніше сказати. Процес триває, нагріємо, будемо тестувати, як промивається радіатор пічки. Демонтували бачок. Бачок, бачите, на дні вже появився мул. Я спеціально підсвітив. Видно, що бачок не прозорий повністю, хоча тут на вході наче нормально, а на низу мул. Миємо бачок, вимиваємо, як завжди. Так, тестуємо, як промивається у нас радіатор пічки. Передня пічка ми тут поставили на лице. 79 градусів уже, майже 80. Ну, просто пішла жара, як кажуть. Пішла жара, Ташкент, бо тут не було нормального тепла. І також перейдемо до задньої. Задню вже попробували. В задній пічці тут теж Ташкент, вивели сюди, просто обжигає руку. Тут керування для задньої пічки окреме, своє. Бачите, як в А8 екранчики, топова комплектація походу. Все супер, пішла жара, проблем немає, пічки загріли. Тепер приберемо бруд із двигуна. Ви вже бачили, що він там образовується. Ну, 80 градусів це як в новому автомобілі. На машині буде більше навіть. Думаю, 80 плюс. Промивочка триває. Переглянемо, як працює хімія. Бачите, починає поїдати ці камінці, їх вже менше, було значно більше, але їх вже зменшується. Також іде невидимий процес. Камні ми бачимо, є ще нальот, який мілкий, він на стінках, на металі, на алюмінію знаходиться. Його теж поїдає хімія, знімає цей наліт, який ми не бачимо, і розтворяє просто собі. Надалі будемо переходити на двигун. Триває промивка двигуна, вже декілька підключень ми робили в різні міста. Тут, до речі, ще є радіатор охолодження, ну, інтеркулера, і через нього проходить теж контур антифризу. Тобто третє коло, як і в Passat B8. Треба і сюди підключатись. Бачите, підсипає такі камішки. Хімія працює, прибирає їх, розтворяє. Процес триває. Брали вже систему, завакумували, вакуум тримає. Робимо заправочку. Антифриз льєм G12+, розведений в більшій баклажці, такий хепл.
Хепу G12+. Гарний антифриз. Підходить для цього автомобіля. Найкращий з хепу. Заправляємо. Нагадаю, що в системі, як пишуть специфікація, 16,5 літрів. Заправимо, точно скажу вже в кінці, як вийшло. 8 літрів концентрату, на який мінус буде вже в кінці, коли прогріємо. Заправочка триває. Закінчили, все зібрали. Іде, зараз отак вам покажу цього красавця. Просто стоїш біля цієї машини, ну, любо дивитись на неї. Апарат капець, от чесно. Хотілося б, апарат мечта, як кажуть. А8 лонг в повному фулі, корабель. Отак виглядає, підсів антифриз. Антифриз менше вже, чим стик бачка. Відкрився термостат, пічка валить. Не буду вже вам показувати, бо власнику жарко. 83-84 градуси. Просто видає парілку. Передня, задня, все запрацювало, все працює, все супер. Зараз ми додамо антифризу до максимального рівня, він потім ще присяде, буде супер. І заміряю концентрацію, скажу, скільки ж все ж таки літрів цьому звіру. Тут інакше не виразитись. Погляньте, який звірюка. <laughs> Апарат капець. Дуже подобається. Так, зараз додаємо і дивимося, що з антифризом. Провели аналіз, який у нас мінус. Вийшло мінус 38 градусів. Тобто 50 на 50 буде мінус 37. Тобто ідеально, якраз вон там ще трішки не вистачає. В машині дійсно 16 літрів антифризу, як не крути. А казалось би, ну, власник просто не повірив. <laughs> Чесно мені сказав, каже, тут літрів 5 антифризу. Ми так дружно посміялись. На такий двигун V8, <laughs> там, ну, це просто смішно. А от 16 це його. Тобто майте на увазі, що специфікація в інтернеті не бреше. Повна заміна. Але при цьому, ще раз скажу вам, коли ви робите заміну антифризу не повну, не апаратну, не з кількома підключеннями, скільки ми робимо, ви не міняєте весь антифриз. На СТО, кажуть, достатньо 5 літрів концентрату. Тобто міняється 10 літрів. 10, ну хай 12 від сили. 4 літри, 4, 5, 6 літрів, остається залишок в системі, ви його не міняєте, мішаєте з новим, бруд не видаляєте, і все це приводить до такого, що антифриз випадає в осад, як в цьому автомобілі. Випав осад, утворились камінці, ми його називаємо Кристалізацією, це так умовна така назва, типу як кристали появились, ну, маленькі кусочки. Прибираємо це все. В машині дійсно немає ніякої ржавчини, відсутня, нічого такого тут немає. Якість металів, з чого зроблений двигун, відповідна. Тобто тут більш кристалізація і все. Прибрати ці залишки, кусочки, і буде все огонь. Відправляємо власника з виконаним сервісом по системі охолодження. Тут інакше не назовеш, ми дійсно надаємо сервіс, повний, повний фарш, щоб все було як треба. Також, якщо у вас є проблеми якісь в системі, звертайтесь, допоможемо. Там дуже багато буває проблем з перегрівами автомобілів і так далі. На все вам добре. Такий сьогодні був красень чи красуня. Для кого Audi така красавиця. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!